2 роки він змушений жити у сараї. Страшна пожежа вщент зруйнувала власну хатину. Тоді талановитому кобзарю із Дніпра Валерію Харченку разом із дружиною дивом вдалося вижити. Чоловік упевнено заявляє, його помешкання підпалили навмисно. Через 2 роки кобзар вирішив шукати справедливості через суд. Чи зрушила справа з мертвої точки, розкаже Юлія Поджинська.
Ту страшну пожежу Валерій Харченко пам'ятає до цих пір. О 5 ранку вони із дружиною прокинулися від незрозумілого шуму і вже за декілька хвилин побачили яскраве полум'я, що охопило їх будинок.
Плам'я таке було, що воно достає до косяка будинку, це вже неможливо таке коротке замикання.
Саме таку причину пожежі вказали експерти. Полум'я повністю знищило усі кімнати разом із майном, і до сьогодні його будинок нагадує суцільне згарище. Валерій разом із дружиною були вимушені переселитися ось до цієї літньої кухні, де зараз мешкають. Та навіть після цього смуга невдач не закінчилася. За деякий час у чоловіка вкрали його музичний інструмент – кобзу, а нещодавно невідомі молодики намагалися вдертися до теперішнього помешкання співця.
Хлопці виламали калітку, виносять все з двору, холодильник, все, що є у дворі. Вони не лякаються, не бояться. Я відкриваю, кажу, що ви тут робите, думав, що вони будуть тікати, вони давай ламати до мене двері. Поліція, 102, я дзвоню. Ну, вони приїхали через 20 минут, всі розбіглися, ніхто нічого не шукає.
Саме за цими фактами Кобзар подав заяву до суду. Напередодні мало відбутися перше судове засідання. Проте через незрозумілі обставини суддя переніс його. Ні адвокати, ні заявник про це попереджені не були.
Зі слів, суддя у командировці, дослівно, командировка. Підходили до голови суду, там неперевірена інформація, що суддя взяв відгул за власний рахунок.
Правозахисник подав клопотання голові суду, аби офіційно обґрунтували причину перенесення засідання та, окрім цього, пояснили затягування термінів розгляду справи. Адже, за словами Сергія, заяви такого роду мають розглядатися протягом 72 діб, а з моменту подачі пройшло вже майже півтори місяці.
Не може бути зволікань з даного приводу, оскільки справа важлива для людини. Людина зараз постраждала і не може ніяким чином себе захистити.
Ці 2 роки навчили Валерія не чекати подарунків від долі чи від місцевої влади, до якої звертався за допомогою Кобзар. Наперекір усьому він продовжує займатися улюбленою справою – музикою. Тільки тепер виступає не на сцені, а перед військовими. Буквально декілька днів тому Валерій вчергове повернувся із зони АТО, де провів невеличкий концерт для бійців 93-ї бригади.
Навіть в період війн армія потребує духу, сили, волі, щоб люди відчули не тільки українські пісні, і Висоцьку почули наш драйв, нашу країну, що ми є українці, ми є сильна, потужна нація.
Юлія Пужинська, Гаррі Вагнер, спеціально для каналу «Еспресо».